Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд двох будинків. І перша пропозиція – це будинок у селі Мазурівка Могилів-Подільського району Вінницької області. Будинок загальною площею сто квадратних метрів містить чотири кімнати. Будинок в доброму житловому стані та до нього заведені усі необхідні комунікації. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї розташовані гараж, сарай, літня кухня та інші необхідні господарські споруди. Відстань до найближчого міста п'ять кілометрів. Додаткова інформація за телефоном, який вказаний в оголошенні. Посилання в описі під відео. І наступна пропозиція – це два будинки на одній ділянці, які розташовані у селі Козлів Вінницької області. Загальна площа двох будинків сто п'ятдесят квадратних метрів. Будинки в житловому стані, але потребують косметичного ремонту. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.